Бог не дуже мудро все зробив. Атеїста один. Як то так? Дуб такий моцний, такий сильний, а на ньому такі маленькі жолуді ростуть. А гарбуз такий великий, на такій тоненькій тримається гілячці. Щось Бог то не мудро зробив. І знаєте, одного разу він лежав під дубом, і на нього впав жолудь. Він каже: як добре, що не гарбуз впав на мене. Каже, мудро Бог зробив. Уявіть собі, як гарбуз би гепнув на цього атеїста. Давно б його на цвинтар занесли. Бог все робить мудро. І він заявив: дана мені власть. Слухайте, шановні жителі села Уторопи, я би хотів це слово, яке читав в Євангелії, щоб воно вам впало в серце. Господь каже до учнів, після смерті, після Воскресіння Він має возноситись і щось важливе їм каже. Дуже важливе. Мені дана влада на небі і на землі. Наш сільський голова має владу тільки у Уторопах. Хай він приїде до Києва. Йому скажуть: а ти хто такий? А він скаже: а я сільський голова. Він має право тут. І люди мають право на землі. Но ніхто із нас не має влади на небі. Чи не так, шановні мої? Немає. А Ісус має владу. Що то за влада? Цікаво, правда цікаво? Що то за влада? Слухайте уважно. Перша влада Ісуса Христа. Номер один. Він має власть прощати нам гріхи. Слава Ісусу! Має власть. Я раджу всім, хто сьогодні є втомлений гріхами, не тягніть цей тягар в вашому серці. Не ховайте його за пазуху, ваші гріхи. Принесіть їх до Ісуса. Він вам сьогодні простить. Він сказав: мені дана влада. Но Він тобі не простить, якщо ти не визнаєш з того гріха. Якщо ти любиш грішок, Ісус тобі не простить, бо ти влюблений в гріх. Ти закоханий в гріх. Ти любиш сваритися, ти любиш гніватися, ти любиш обманювати, ти любиш красти, матюкатися, жінку бити. Ти любиш.
А цього любити нельзя. Тому я заявляю на підставі Біблії. Сьогодні, шановні жителі Уторопів, голоситься слово. Він сказав: «Оце я з вами до скінчення віку». Сьогодні тут незримо присутній Христос. Якщо ти визнаєш гріхи свої, ти будеш сьогодні прощений. Не тому, що кажу я, а каже Біблія: «Я заспокою вас». Євангеліє Матвія, 11 розділ. Друга влада Ісуса – це спасти вашу і мою душу. Я знаю, якби я сьогодні вам завдав питання або такий маленький зробив екзамен, я знаю, багато із нас не здали би цього екзамену. І тому я цього робити не буду. Друга влада Ісуса. Марія вагітна. Йосиф подивився: ай-вай, та як так? Заручився з нею, а в неї вагітна. О, що ж сталося? Де ж вона підхопила? Що ж сталося? Став Йосиф думати, як Марію відпустити. Я собі думаю, Марія, а чого ж ти Йосифу не призналася і не сказала: слухай, Йосиф, мені тоді й тоді явився ангел Гавриїл і сказав: радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, ти народиш сина і даси йому ймення Ісус. Чому Марія не призналася Йосифу? Дорогі мої, вона добре зробила, що не сказала. Йосиф би не повірив. Він би сказав: Марія, ти мені байок не розказуй. Ти мені признайся, що в чому діло? Тобто вона цю справу доручила об'яснювати Богові. І ось коли він стривожився, та як Марію люблю, з нею заручений, а раптом така ганьба, що ж робити? І написано, будучи праведним. Увага, чоловіки уторопські! Будучи праведний, не хотів опозорити Марію, а рішив її тайкома відпустити. Хай собі йде, хай собі йде. Як він це подумав, говорить Євангелія. Матвія, розділ номер 1. Як він подумав Марію відпустити, Бог вступається за Марію. Він вночі бачить сон. Являється ангел і каже: Йосифе, Не бійся прийняти Марію, жену твою. Все, що в ній зачате, зачате від Святого Духа. Ангел відкриває секрет. І слухайте уважно. Ти ж, Йосиф, а в Ізраїлі ім'я давали батьки, а не мами. То нам тепер, жінкам, повезло. Мама як назве, то й тато згодиться, правда? А в Ізраїлі та батьки мали право. І каже, ти йому дасть імення Ісус. Бо Він, увага, бо Він, основна роль Божого Сина, спасе людей своїх від їхніх гріхів. Це означає, що Ісус Христос є твій і мій особистий Спаситель. Він має владу спасати. Хто бажає спасіння, прийдіть, і Він спасе вас від гріхів і беззаконів наших. Він має власть. Третє. Він має владу уздоровляти хвороби. Хто з вас хворий? Ви сьогодні можете бути уздоровлені. Не тому, що я кажу, а Біблія каже. Ім'я Ісуса уздоровляє від раків, туберкульозів, цирозів печінки, від усяких невиліковних хвороб. Я знаю багато випадків, де люди були уздоровлені. Якщо ти хворий і бажаєте бути здорові, будь ласка, ми помолимо сьогодні. І іменем Ісуса ви можете отримати оздоровлення тіла, прощення гріхів, спасіння душі. Приємно такому Богу вірити. Такий Бог є і у православних, і в католиків, і в нас, євангельських християн. Ім'я йому Ісус Христос. Слава йому навіки! І четверте, влада, яку має Божий Син. Увага! Шановні мами, батьки, сестри, брати, молодь. Влада судити живих і мертвих. Всі гроби, які є в Уторопах, всі цвинтарі, які є на світі, увага, вони всі мертві воскреснуть. Так говорить Божий Син. Ви скажете, а як то буде? Не нашого ума діло.
Може, поцікавтеся, як то сонце завтра зійде, а чи земля буде крутитися. Правда, ми не цікавимося, бо віруємо. Праведний вірою буде жити. І так, четверте, владу дано на небі, на землі. Ісус має власть прощати, Ісус має владу спасати, Ісус має владу уздоровити. Но, якщо я не покаюсь, якщо я в нього не увірую, Спаситель стане мені суддєю. Він скаже до мене: слухай, сину, я називаюся Михайло, будьмо знайомі. Тільки не Архангел Михайло, а звичайний Михайло. Він скаже до мене: слухай, сину, ти чув, що я вмирав за тебе? Я скажу: чув. Ти чув, що мене залишив Небесний Отець раді тебе, грішника? Я скажу: чув. Ти бачив по селах і містах хрести і розп'яття? Ти бачив? Я бачив мільйони хрестів. Всі цвинтарі наші в хрестах. Кожен хрест буде свідчити проти мене. Ти знав, що я вмер за тебе. Ти знав, що я поніс твої гріхи. Я скажу: знав. Чому ти не покаявся? Чому ти не хотів вірити? Чому ти полюбив гріх? Скажіть, що я на суді скажу? Шанс тобі був даний. Ти мав Євангеліє, ти мав Біблію, ти ходив до церкви, ти ходив до храму, ти навіть Отче наш знав на пам'ять. Чому ти не покаявся? Чому ти Ісуса не впустив в серце? Чому ти не хотів жити праведно, а жив як? А так, як всі? Шановні мої, я не хочу жити так, як всі, і вам не раджу. Я не хочу робити глупості, як роблять всі. Я не хочу жити в п'янстві і вам не раджу. Я не рекомендую вам говорити нечисті слова, бо вони вдаруть по нас. Хто грішить, той має пам'ятати, гріх – це кинутий вверх камінь, який буде летіти назад і просто в голову того грішника. Що посієш, то... О, то ви знаєте закон. А ми думаємо, насіяли прокльонів, насіяли гріха, наробили всякого беззаконня, і завтра понеділок, що закрито. Но нічого не закрито. Суддя, пишеться пам'яткова книга, як ти живеш свою жінкою, як ти виховуєш своїх дітей, як ти відносишся до сусідів, як ти відносишся до ближнього.
Чи ти любиш, чи ти проклинаєш, чи ти благословляєш, чи ти живеш, як та билина в полі, не знаючи, де права до ліва. Сьогодні проповідується слово. Єслі він мене кличе, а я не хочу каятися. Єслі він мене хоче спасти, а я вперся, як віл, не хочу. Якщо він хоче мене уздоровити, а я не вірую, вступить в силу четверте. Він буде мене судити. Він скаже нам: люди добрі, я все для вас зробив. Я був битий за вас. Я ніс тяжкий хрест по тій каменній дорозі. З мене стікала кров, мене бичували. Мені дали терновий вінок. І я хотів пити, мені жаліли дати стакан, глоток чистої води, а дали мені оцет. З мене сміялися з розп'ятого. Казали, якщо ти Божий син, зійди з хреста. Дорогі мої, все, що зробили Ісусом, це зробили, щоби ти і я був врятований, щоби ти і я був прощений, щоби ти і мені відкрилося небо, щоби ти і я жив на землі гарним, щасливим, чистим, праведним життям. Бог поможе нам. Нам треба тільки хотіти, хотіти. І так, хай Бог збереже, щоб ми з вами не були на суді і не почули: я все зробив для тебе. Я все зробив для тебе. Я тобі давав дощі, я давав сади вам, ви їли яблука і груші, збирали в лісі гриби. Я вас кормив, давав вам добру погоду, я вас любив. А ви все з'їли і сказали, то ми такі пани великі, то ми такі господарі. Нема питань. Дорогі мої, цей, що сказав,